Вітаю! Хочу перед початком сезону сушіння розповісти вам, що я буду сушити, а на чому не варто зосереджуватись, бо вже маю трохи досвіду у цій справі. Полуниця, трускавка, ягода. Обирайте назву, притаманну вашому регіону. Буду сушити і треба сушити. В сирнику вона не перевершена, ну і просто як перекус дуже смачна. Вишня та малина. Смачно, але довго, тому, мабуть, не буду витрачати час. Агрус та румбамбар. Той же ревінь, хто не знає. Сушені просто чудові для компоту. Мій топ смаків пастили. Агрус плюс абрикос, червона алича, афина плюс банан і пастила з червоної позички чи порічки. Мій рекомендаціон для вас. Цибуля та часник. Смішно, але буду сушити і багато. Мариную шашлик тільки з такою цибулею. У перших та других стравах вона дає неперевершений смак. Баклажани. Буду сушити, з них чудове рагу. Томати та болгарський перець. Буду і багато. До речі, пастила з томатів дуже смачна, як перекус чи під аперитивчик. Наші білі карпатські гриби. Тут без балачок. Це 100 з 10. По сушарці у мене Езідрі Ультра, вона не потребує реклами. Маю 15 піддонів звичайних і 14 для пастили. Докуповувала потрошки, бо вони за ціною крила літака. На ній можна сушити одразу 30 піддонів. Пастилу вакуумую, так вона найкраще зберігається. Маєте питання, пишіть у Телеграм, за можливості відповім. Сподіваюсь, моє відео було корисним для вас.